Мені задали цікаве питання, а як же наші предки очищали свій організм та кишечник? Наші предки, вони це робили з різними отварами, робили собі там різні на травах, да, такі напої. Потім пости, да, тобто постили там раз-два рази на рік. Потім, звичайно, пили воду там з лимоном, потім їли більше продукти з клітчаткою, такі як фрукти і овочі. Ось, організовували собі різні баньки, да, там попаритися. Ось, в принципі, такий підхід оздоровлення, який для них був на рівні інформаційному доступний. Ось. А сьогодні є більш інноваційний підхід, да, до цього. От сьогодні, наприклад, я четвертий день без їжі, да, тому що проходжу таку програму, як ColoVada, програма очищення організму та кишечника. Ось, і тут 14 днів, є 4 дні, де ми не їмо, але маємо замість їжі такі коктейлі, да, там, які нам заміняють їжу. Ось, і я вже четвертий день не їм, все добре, все класно. Вже навіть пропало 3 кілограми, тому, звичайно, ціль не була схуднути, а ціль була просто пройти програму очищення організму. Я раз в рік на постійній основі проходжу цю програму. Це програма ColoVada. ColoVada – програма історична, це бренд більше ніж 25 років на ринку, да, і вже тисячі-тисячі людей в багатьох-багатьох країнах практикують програму ColoVada. І я коли почув вперше про цю програму, я порадив теж моїм близьким, знайомим. Ось вони отримали круті, круті, класні результати, і я почав ділитися також цими результатами зі своїми знайомими в оточенні вже близькому. Ось, і так закрутилося, що багато-багато людей захотіли пройти цю програму, і тепер багато по моїй рекомендації люди роблять такі програми очищення. Я це роблю і рахую, що для нашого здоров'я це дуже-дуже корисно. Хочете і ви пройти? Пишіть в приват.